Подержати в руках справжній пояс чемпіона світу з боксу чи отримати пораду від олімпійських призерів, або ж просто познайомитися з новим для себе видом спорту. Таку можливість отримали в столиці діти-переселенці і діти загиблих при виконанні службових обов'язків поліцейських.
Спортивний фестиваль для дітей, які були вимушені покинути свої домівки або втратили батьків поліцейських, організував «Спортбізнес-клаб» за підтримки Укрзалізниці, Мінмолодьспорту та Нацполіції. Телеканал Ukraine World News – інформаційний партнер заходу. На стадіоні «Локомотив» у Києві малі мали змогу долучитися до спорту під керівництвом професійних тренерів. Це були й такі популярні види, як футбол, настільний теніс чи баскетбол, й екзотичні, як падел-теніс, текбол чи сумо. Міністр молоді та спорту Вадим Гутцайт, який завітав на захід, наголосив: спорт допомагає дітям і підліткам психологічно пережити те, з чим довелося стикнутися у юному віці. А в умовах, коли в Україні близько 100 юнацьких спортивних шкіл припинили існування через дії агресора, можливість для дитини знайти себе на новому місці надзвичайно важлива.
Нам дуже потрібно, щоб вони психологічно були в нормальному, доброму стані, і щоб діти взагалі були такі спортивні. Розумієте? Тому зараз, і дякуючи всім тим організаторам, які роблять такі заходи, де залучають всіх дітей, пропонують їм обрати свій вид спорту, розпочати займатися спортом, розпочати нове життя, якщо ми так кажемо, тому що ми сподіваємося, ми віримо, що це тимчасово, вони повернуться на свої домівки, але зараз їм потрібно знайти себе, і дуже важливо, щоб вони знайшли себе не на вулиці, а знайшли себе в спорті, щоб вони пішли в нові школи, пішли на новий вид спорту, і ми всі будемо в цьому допомагати.
14-річний Максим Сабадаш торік у травні виїхав із батьками з Херсона і вже понад рік мешкає в Києві. Розповідає, що в рідному місті займався бойовими мистецтвами, а в столиці хоче продовжити тренуватися.
До карате я прийшов у 9 років. Займався там 4 роки. Здав на оранжевий пояс. Мені там подобалось, було складно, але це не проблема. Війна завадила і прийшлось виїжджати з Херсону.
Українські чемпіони зазначають, для молодого спортсмена тренування чи навіть просто спілкування з досвідченими призерами світових змагань дають великий стимул і додаткову мотивацію до розвитку.
Ты как только начинаешь выступать, ну, или тренироваться в любом виде спорта, ты когда встречаешься со спортсменами, которые уже достигли высоких результатов, оно всегда мотивирует. И я думаю, не только его, его друзей, с кем он общается, его окружение. Я думаю, надо это делать почаще, чтобы они встречались с достойными великими спортсменами, чтобы у них был стимул тренироваться и как бы выступать.
Для дітей, я вважаю, це в цей час, в воєнне время, дуже буде новий глоток воздуха, тому що Мало свят, треба більше робити для дітей, щоб заінтересувати батьків, що спорт – це важна часть в нашому житті, що ми повинні віддаватися своїм цілям.
В організації «Спорт Бізнес Клаб» зізнаються, робота із тими, хто змушений покинути домівки, для них не випадкова й досить символічна.
Сьогодні так, 10-й вже захід для дітей-переселенців, наш благодійний. Сьогодні ми зібрали дітей-переселенців, дітей загиблих поліцейських переселенців. Дякую всім співорганізаторам. Окремо хочу подякувати футбольному клубу «Локомотив» за стадіон. Сьогодні ми 12 видів спорту розмістили на футбольному стадіоні. І головна ціль наша сьогодні, щоб дітки, переселенці змогли спробувати себе в різноманітних видах спорту і, можливо, завтра вже вони підуть до спортивних шкіл. І головна мета нашої організації, тому що кожен співробітник нашого «Спортбізнес-клаб України», він переселенець з Донецьку, тому для нас дуже важливо допомагати свої, допомагають своїм.
Це не остання акція для дітей, кажуть у «Спорт Бізнес Клаб», адже адаптації до життя в нових умовах потребує ще багато малечі, і спорт тут може зіграти дуже важливу роль.